Всіх вітаю! Тема нашого сьогоднішнього відео – це жертва якості. На прикладі деяких позицій ми розглянемо, коли потрібно робити цю жертву, та коли потрібно віддавати більш цінну фігуру за менш цінну. В даній позиції ми бачимо, що активність чорних в грі переважає активність білих, плюс для чорних це те, що король білих залишений в центрі і рокіруватися, як ми бачимо, не в змозі. Та? Що потрібно знати в такій позиції? Коли король не рокірований, це якраз і є дуже такою очевидною передумовою того, що треба шукати жертву якості. Як її можна тут знайти? Наприклад, ми забираємо слона турою, та нас б'є пішак. Навіщо ми це робимо? Бачимо, що пішак з поля Е два захищав е, слона на еф три. Тепер цей пішак не захищає на де три. Тепер ми шукаємо форпост, це ми можемо зробити за допомогою коня, який ходить на Е п'ять. Загрожує взяття пішака на де три. І е, якщо навіть і е, зберегти цього пішака, наприклад, походивши пішаком на де чотири, то кінь займає чудовий форпост. Чому я підкреслюю, що чудовий форпост? Тому що кінь перейшов демаркаційну лінію, тобто він опинився на е, стороні ворога, на стороні суперника, і звичайно, що ось цей кінь на полі де три, він цінніше за, власне кажучи, туру на еф вісім. Та? Тут же є багато комбінацій чорних, де вони можуть з успіхом атакувати в цілому позицію короля, ну, як мінімум відіграти якість і мати ініціативу. Ще одна позиція, де ми побачимо, коли потрібно жертвувати якість. Ми зараз граємо за чорних і ми помічаємо, що король білих знову ж таки перебуває в центрі. Та? Як розпочати атаку на нього? Адже ми вже в попередньому варіанті знаємо, що тут треба шукати можливість для жертви якості і е, намагатися перейти демаркаційну лінію. Тобто, що ми робимо? Ми б'ємо коня турою. Для чого ми це робимо? Та? Суперник поб'є нас у відповідь пішаком, але тепер у них ослаблений пішак на полі де чотири. Ми забираємо його конем, нас забирає, нас захищає королева. Тепер ми бачимо, що немає ніякої загрози, загрози для коня, кінь атакує пішака на полі еф три, кінь перейшов демаркаційну лінію. Та? Потрібно зміцняти пішака, логічно захистити його ходом слон е чотири, та? Тому що слон атакує туру, і тут знову ж таки ми забуваємо за туру, тому що тура нам не допоможе в атаці на короля. Ми ходимо слон еф п'ять, ну і звичайно, що суперник може тут цілком логічно вибрати взяття тури. Якщо він забирає туру, ми забираємо ферзем у відповідь, та двічі нападаємо на пішака на полі еф три, тепер знову ж таки потрібно зміцняти його.
Е, загрожує виделка на ферзя і короля, якщо кінь забирає на еф три. Е, звичайно, що логічно зіграти ферзь жі три з ідеєю захистити пішака. Ми б'ємо його, ставимо, звичайно, що шах, щоб король залишився без рокіровки, залишився в центрі. І підключаємо наступну фігуру до атаки, знову ж таки переходимо демаркаційну лінію на четвертий ряд, конем стаємо. І ось тепер виникає питання, як нам, точніше супернику, задіяти гру турами, оскільки якщо вони виведуть, ну, для прикладу, слона з ідеєю там атаки на пішака, та висить на бе два пішачок. Якщо побити пішачка на бе два, висить відповідно і е, е, кінь на це два. Та потрібно також вирішувати, що робити з турами, але в цілому позиція білих незадовільна, оскільки, хоча вони і мають матеріальну перевагу, вони не можуть реалізувати е, цей, е, цей, скажімо так, гандикап в матеріалі через те, що чорні стоять досить активно і у білих проблеми з позицією, е, з позицією короля і проблеми з позицією фігур. Та? Отже, е, ми повинні розуміти, що жертва якості робиться в тому випадку, коли ми можемо перейти в гостру атаку на короля і розуміємо, що наша активність допоможе нам не втратити ініціативу. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підпишись на канал, став вподобайку і ти завжди будеш знати більше про шахи.